Напередодні Нового року вихованці Сумського обласного центру позашкільної освіти підготували для дітей військовослужбовців, учасників бойових дій, а також малечі, чиї батьки загинули або зникли безвісті на війні, насичену яскраву концертну програму, яка нікого не залишила байдужим і всіх присутніх зарядила позитивною енергетикою та піднесеним святковим настроєм.
Я цей вечір щедрий у теплому светрі загадаю всім щастя в кожен дім. Хай цей вечір щедрий, доля наче зебра, хай білою, як сніг, стане для усіх. А музика не стає, ля-ля-ля-ля, скрипка грає, бубен б'є, ля-ля-ля-ля, скаче морква і буряк, ля-ля-ля-ля, а за ними скаче мак, ля-ля-ля-ля, раз гопак, два гопак, скаче морква, скаче мак, полька раз, полька два, закрутилась голова, раз гопак, два гопак, скаче морква, скаче мак, полька раз, полька два, закрутилась голова.
Привітати маленьких мешканців Сумщини та їх батьків із новорічними святами завітали почесні гості. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, звертаючись до всіх присутніх, запевнив, обласна влада докладатиме максимум зусиль задля створення безпечних і комфортних умов для всебічного розвитку дітей та побажав Україні якнайшвидше досягти справедливого і міцного миру.
Мені дуже приємно сьогодні бути тут, на цьому заході. Відверто дуже зворушений, зворушений від наших дітей, від тих костюмів, від тих посмішок, від тих майстер-класів, які є. Я б хотів би вам, нам всім побажати новорічних див. Впевнений, що новорічні дива відбуваються там, де люди своєю працею, своїм натхненням, своїм бажанням все для того роблять. Дива приходять до таких, як ми, до українців, до свідомих українців. Я вас вітаю всіх Різдвом Христовим, з Новим роком. Я всім бажаю, щоб здійснилися всі ваші мрії. Ви отримали всі ті подарунки, які ви бажаєте, щоб випав сніг, і щоб були ковзанки, щоб було наше мирне небо.
В атмосфері чудового настрою у вишуканих костюмах діти власноруч створювали різдвяних янголів, кружляли в танцях, співали пісні і з радістю, усмішками та щирістю в очах віншували один одного і бажали всіляких гараздів українцям.
Мені дуже сподобалося свято, а особливо мені сподобалися всі майстер-класи, які проводились.
А на яких майстер-класах ти був?
Я був на тому, де робили новорічні іграшки, а також я зробив чобіток. Робив з тіста сніговика.
А ми там грали всякі ігри різні, різдвяні.
Ми сьогодні проводили майстер-клас, допомагали проводити майстер-клас ось.
А який саме майстер-клас?
Танцювальний. Танцювальний, да, з народного танцю. В першу чергу миру, щоб закінчилась війна, щоб ми могли танцювати нарешті.
Ми сьогодні проводили майстер-клас власне з українського народного танцю. Це був гопак. Він є найвідомішим українським танцем взагалі, відомий на весь світ, можна сказати. Ось мене пов'язує те, що я займаюся цією справою все своє життя. Це моя найулюбленіша справа, і вона об'єднує, як ви бачите, різний вік взагалі дітей. І ми така вже танцювальна родина справжня.
Я теж брала участь і в танцювальному майстер-класі, і ті, які для створення власними руками різних поробок. І побажання. Ми хочемо побажати миру в кожний дім, щоб війна нарешті закінчилась, і щоб усі здійснені мрії і дорослих, і маленьких були реалізовані, і щоб кожна зірочка супроводжувала їх протягом цього року.
У центрі позашкільної освіти нас навчали робити поробки, та ми зараз навчали других дітей робити ці поробки.
Ми робили янголів
для дітей маленьких, щоб у них був хороший настрій. Все сподобалось.
Все сподобалось. Щасливого Різдва та мирного Нового року!
Новорічні свята – час магічних дійств, приємних сюрпризів, здійснення бажань та несподіваних пригод. Тож творчим подарунком для малечі стала новорічна історія на експериментальній сцені щепкінців, яка занурила маленьких глядачів у дух Різдва та змусила повірити, що магія діє не на екрані смартфона, а просто навколо, бо інколи, щоб побачити справжню казку, достатньо просто відвести очі від гаджета і дозволити світові здивувати себе.
Підготуйте телефони зі звуками, а в кого немає смартфонів, тоді підготуйте свої долоньки. Мені потрібно, щоб ви всі гучно-гучно хлопали.
Крихта зоряного пилу, що упала з небосхилу, трохи дивно сказана, волосина чаклуна, зуб дракона, звук смартфона, тінь жука мандрівника. Зуб дракона.
Знайдено новий пристрій.
Бути причетними до новорічної казки хочеться не тільки малечі, а й дорослим. Тож батьки раділи разом зі своїми дітьми та пишалися їх талантами і здобутками.
Сьогодні діти виступають з нагоди новорічних свят. Номер називається «Натхнення», і хотіли донести, ну, мабуть, те, що попри все, натхнення – це те, що нами керує, це те, що дає нам сили рухатися далі. Вони всі такі юні, гарні, і вони, власне, і нам, батькам, дають натхнення, і сподіваюся, що сьогодні всім глядачам теж подарували натхнення. Я, звичайно, бажаю, щоб нарешті настав мир.
Я бажаю, щоб всі йшли за своїми цілями і ніколи не опускалися руки.
Щастя та здоров'я, натхнення. Я бажаю всім миру і гарного настрою.
Я бажаю всім миру, щастя і щоб все було добре. Я бажаю здоров'я і мирного неба.
Я бажаю здоров'я і безпеки.
Я бажаю здоров'я та щастя, щоб не звертати увагу на те, що происходит в нашій країні.
Дуже приємно, що от саме от предноворічні, предріздвяні свята є така можливість разом з дітьми провести час. Це позитивні емоції, це гарні враження, це дуже гарні колективи в нашій Сумській громаді. От моя найменша донька дуже натхненно разом з дітьми участвувала в всіх там конкурсах, разом вони співали, танцювали, а зараз пішли на виставу. Ну, місця обмежені, тому що заходи безпеки, але діти, дивлюсь, задоволені і дивляться чудову казку. Позитивні емоції, гарні враження і спогади. Ну і навіть нам, дорослим, іноді треба відволіктися від тому, що відбувається в країні, і трошки отримати таких позитивних емоцій. Як сьогодні сказала <laughs> одна з учасниць, хочеться гарного настрою, снігу, ну це те, що може здійснитися. Ну і, звісно, перемоги. Всі сподіваємось, що все буде добре. Набираємось терпіння, ну і радіємо кожному дню.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров наголосив, що для обласної влади принципово важливо бути поруч із родинами військових і підтримувати їхніх дітей, а також подякував землякам за внутрішню силу, віру, стійкість та щоденну спільну роботу і боротьбу.
Ми сьогодні зібрали наших дітей, дітей Сумської області. Це діти і загиблих наших воїнів, це діти військових, це соціально вразливі категорії, абсолютно з усієї області. Глибоко переконаний в тому, що, незважаючи на ту ситуацію, яка в нас є, ми не маємо права позбавляти наших дітей новорічних див і новорічних свят. І тому сьогодні ми зібрали творчі колективи дітей, ми започаткували вистави, ми дали можливість сьогодні дітям поспілкуватися один з одним, відчути той новорічний різдвяний дух. І дуже символічно, що сьогодні ми презентуємо і буде вистава «Формула дива». То, що я говорив у своїй промові, звертаючись до дітей, до наших батьків, я переконаний, що дива відбуваються там, де люди і працюють над тим, не лише цього очікують. Я сьогодні був особливо зворушений спілкуванням з дітьми, зворушеним тим побажанням, яке я почув. Це побажання і від снігу, і ковзанок, і мирного неба.
І я хочу сказати, що в мене це викликали досить бурхливі емоції. Коли бачиш очі цих дітей, наших дітей, і коли чуєш ці побажання, я особисто усвідомлюю, скільки багато нам, дорослим, для того треба робити, щоб і сьогоднішній захід і відбувалося максимально для наших дітей в нашій непереможній, в нашій мирній Україні. І отримавши такі позитивні емоції при спілкуванні з нашими дітьми, я хочу сказати, що дорослі і роблять, і будуть робити все від них залежне задля щастя наших дітей.
Сьогодні ми влаштували такі дітям свята, тобто ми їхні мрії втілюємо в життя. Сьогодні вони тут тусуються, виступають, танцюють, співають, роблять поробки, отримують подарунки, спілкуються один з одним. Діти приїхали з усієї області, тобто тут колективи всіх закладів позашкільної освіти. Діти, яких ми підтримуємо, яким треба зараз допомога особлива, і адміністрація кожного року підтримує таких діток, і ми от сьогодні їх підтримуємо і також їм влаштовуємо свята. Вони між собою спілкуються, отримують подарунки. І взагалі-то наші діти чудові, вони розумні, і у нас гарні результати, вони є переможцями інтелектуальних змагань, спортивних змагань. Ми зобов'язані організувати дітям щасливе дитинство. Не дивлячись на те, що в країні війна, але ми, дорослі, повинні забезпечити дітям щасливе дитинство в тих умовах, яких є.
На завершення новорічного дійства кожна дитина отримала солодкий подарунок, а всі присутні – святковий настрій на прийдешній рік.